Усім ще раз доброго дня. Ви на телеканалі «Еспресо». Продовжуємо цей інформаційний день в студії Олексій Бурлаков та Мар'яна Романяк.
Нагадаємо питання ефіру, чи почуваєтесь ви захищеними від атак терористів? Якщо почуваєтесь, то 0800 211 381. Якщо не почуваєтесь захищеними, 0800 211 382. І обов'язково запрошуємо вас висловити свою думку на сайті Espreso.TV і в мобільному додатку «Еспресо».
Вітаємо у студії нашу наступну гостю. Це Ірина Сушко, керівник громадської ініціативи «Європа без бар'єрів». Вітання вам. Європарламент у четвер, 6 квітня, вже проголосував за безвіз для України, для українців. Та все ж варто знати певні терміни, коли ми зможемо перетинати кордон з Євросоюзом без віз.
Ну, я думаю, для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно в першу чергу зазначити, що після Європейського парламенту ми все ж таки очікуємо ще на останнє рішення третьої інституції Європейського Союзу Ради ЄС, яка задіяна в цьому процесі. І загалом це має теоретично відбутися в травні місяці, коли буде поставлена, я сподіваюся, вже абсолютно фінальна жирна точка в цьому процесі.
А може і не поставити ще? Тобто вони можуть сказати ні.
Знаєте, <clears throat> насправді ми ж зараз, коли намагаємося говорити про дати, то ми говоримо це від себе, але спираючись на певний алгоритм прийняття рішень і графік Європейського Союзу. Тому, ну, уявімо собі теоретично, що, не дай Боже, стається якась подія, яка, наприклад, наш з вами безвіз, скажімо, може відсунути трохи в сторону, то очевидно, що, скажімо, рішення Ради ЄС тоді відбудеться, наприклад, пізніше. Да? Тобто такі речі треба все ж таки брати до уваги, але ми сподіваємося, що ніякого негативного сценарію не відбудеться. І ми вже в червні місяці, я сподіваюся, що будемо на практиці <laughs> використовувати безвіз. Це має статися, власне, влітку.
Але для цього потрібно мати паспорт інший трошки.
Абсолютно. Це є чітка вимога Європейського Союзу, там відповідна регуляція, яка каже про те, що безвізом можна буде скористатися лише за наявності біометричного закордонного паспорта.
Давайте так.
Перед тим так, пригадаємо, як це все було. І подивимося зараз президента України Петра Порошенка без коментарів саме в момент оголошення безвізу для українців.
Арсеній Петрович, я прошу пробачення, щойно надійшла новина. 521 голос в Європейському парламенті за безвізовий режим з Україною. Я вітаю Арсенія Петровича, я вітаю Володимира Борисовича, Саулюс, я вітаю тебе, Юрій. Вітаю всіх, хто до цього доклав максимум зусиль. І я вітаю тебе, український народе, я вітаю тебе, Україна. Дякую.
Такий собі стендап від українського президента в гарному сенсі цього слова. І все ж таки, продовжуючи тему, для виконання, для того, щоб скористатися безвізом, біометричний паспорт, що він містить в собі, і це ж не така жахлива річ, яка здається деяким українцям.
Я думаю, що ми мусимо говорити про те, що це прогресивна річ, в першу чергу, якою користується більшість громадян країн Європейського Союзу. І чим відрізнятиметься біометричний паспорт від того, яким, ну, скажімо, більшість сьогодні користуються українців, це тим, що полікарбонатна сторінка самого паспорта, вона міститиме такий маленький чіп, в якому буде вмонтована біометрична інформація, як ми це кажемо, біометричний ідентифікатор, а простіше кажучи, це відбиток пальця.
Ага.
І, власне кажучи, це що дає? Це збільшує суттєво рівень безпеки такого документу, тому що ті документи, які містять, наприклад, вклеєну фотографію, ними взагалі надзвичайно легко, скажімо, якимось злочинцям чи авантюристам так, використати.
Підробити, так, документи? Угу.
Да. Окрім цього, це паспорт, який, ну, знаєте, дає можливість швидше, комфортніше взагалі проходити кордон, тому що під цей паспорт вже є і розміщені такі машинощитувальні прилади, які дозволятимуть легше проходити і швидше проходити кордон.
До речі, за останніми даними, близько 3 мільйонів українців вже мають біометричні паспорти. І питання до вас, наскільки дорого українцеві зробити такий паспорт?
Ну, знову ж таки, є встановлена вартість цього паспорту, якщо людина звертатиметься безпосередньо у відділ, скажімо, міграційної служби, і це, якщо я не помиляюсь, трішки більше 500 гривень.
Угу.
Якщо, скажімо, людина хоче терміново виготовити такий паспорт, то, ну, вочевидь, вона може звертатися до так званих комерційних посередників, які, ну, достатньо якісно, але за додаткову вартість можуть зробити цей паспорт більше.
Тобто, як і було з візами, точно так же. Можете йти в консульство, можете заплатити і...
Я думаю, що так, можна порівняти. Я думаю, що так. Угу. І загалом от ці біометричні закордонні паспорти – це, знаєте, така перша ластівка реформи ідентифікаційних документів, яка була розпочата в рамках візової лібералізації. І вона буде продовжуватися тим, що вже зараз видаються такі ідентифікаційні документи, які мають замінити наші з вами внутрішні паспорти. Так що загалом до біометрії треба звикати. Це нормальний спосіб життя людини, яка хоче мати більш захищений рівень безпеки.
Але я так збалансую невеличкою зрадою, ну, можливо, зрадою для...
Ну, ми любимо зради, так?
Так, ну, Їх спростовувати ми також любимо.
Угу.
Якщо це електронна інформація, то вона має десь зберігатися, вона має десь лежати. Ми бачили ситуацію з електронним декларуванням, точніше з електронною системою, але зараз не про декларування, а саме про електронну систему, де зберігаються наші дані, і чи є якась небезпека до їх втрати або пошкодження, або ще щось.
Я розумію, про що ми говоримо, так. Угу. Відповідаю, оскільки все ж таки оцим процесом візової лібералізації, який ми виконували майже 7 років, було передбачено не лише, власне, видачу біометричних документів, але і створення надійної бази захисту персональних даних, то вона вже створена.
Коли вона буде створена, ви знаєте? Вона вже працює навіть.
Вона вже створена. Тому я й кажу, що так важливо говорити не лише про те, що українці отримають безвіз, але й про те, що ми отримали в якості реформ, йдучи на зустріч безвізу.
Пропоную послухати також коментар з цього приводу Олега Березюка, це є лідер фракції «Самопоміч», що він думає, і послухаємо і прокоментуємо.
Ці двері будуть відкриті відносно. Ви тепер розумієте, якщо не треба буде віз, все одно прикордонники Європейського Союзу, прикордонна служба буде робити остаточне рішення щодо переїзду чи не переїзду. Для цього треба буде мати при собі документи, пояснення і інше. Тому будуть і зручності, і будуть і незручності. Коли ви їдете тепер з візою, ви маєте 95% гарантії, що ви перетнете кордон. Тут ви будете залежати від прикордонника, його експертизи і його запитань, і ваших відповідей. Це добрий знак визнання, і цей знак визнання є наслідком трьохрічної праці, в тому числі української держави, у противазі російській агресії. Це знак те, що Європа сама визнала, що страждає від російської агресії, і що її сусід Україна є передовим окопом боротьби західної демократії з східною деспотією.
Це був лідер фракції «Самопоміч» Олег Березюк. І також знаємо про те, що зараз є певні зміни в правилах перетину кордону для українців. Тобто можна сказати, що вони стали більш такими серйознішими, жорсткішими в чомусь, що нас ще більше перевірятимуть тепер.
І так, і ні. З одного боку, треба розуміти, що коли ми з безвізом не будемо отримувати візи в консульствах, то фактично скасовується такий фільтр перевірки. Але кордон як був, так і залишається. І як і раніше, до речі, були випадки, коли українцям, як і, власне, іншим громадянам третіх країн відмовляли під час перетину кордону, так буде і цього разу. Бо кордон існує кожної з країн-членів Європейського Союзу для того, щоб захищати, власне, громадян. Тому треба бути свідомими цього, що коли ми вже з'явились біля кордону, ми мусимо пояснити прикордоннику, якщо, звісно, таке питання з'явиться, куди ми їдемо, коли ми повертаємося назад.
Тобто запрошення має бути.
В залежності від мети поїздки. Дивіться, якщо, наприклад, ви їдете просто подивитися місто чи країну, так, то мені видається, що буде цілком достатньо мати зворотній квиток назад або, скажімо, підтвердження бронювання готелю. Так? Якщо це конференція, так як я, наприклад, часто їжджу, то дійсно я повинна мати з собою запрошення, програму, наприклад.
Угу. Ну, тобто всі ті ж самі документи, що були в візовому центрі.
Не зовсім, не можу погодитися, що всі.
Угу.
Ну, наприклад, ми ж з вами не будемо нести там фотографії, скажімо, да? Чи, наприклад, довідку про нерухомість, чи довідку, наприклад, з банку. Я знаю, що зараз дуже багато говорять про те, що все одно будуть вимагати показати там рівень доходів. Ну, не так це.
Угу.
Немає такого переліку документу.
Але не тільки для українців ці правила почали діяти, і для громадян Європейського Союзу також на виїзд, так би мовити.
Не тільки, а для громадян усіх країн, які перетинають кордон. Це пов'язано з тим, що рівень терактів ми бачимо, що відбувається, стільки що в вашій студії був репортаж про Швецію. Та?
Угу.
Тобто рівень зростаючих загроз безпекових, не лише і не стільки міграційних, він от змушуватиме, власне, тих, хто перевірку здійснює на кордоні, бути, ну, такими прискіпливими.
Я ще додам, що до терміну перебування, що українці можуть перебувати в країнах Євросоюзу кожні півроку по 90 днів. Це такі максимальні терміни. А ми дякуємо нашій гості. Це є Ірина Сушко, керівник. Так.
Виконавчий директор громадської організації «Європа без бар'єрів».
Дякуємо.